Отже, коли ми говоримо про Сумську область, мені здається, що за логікою речей там мала бути суцільна фортифікація, фортифікація на фортифікації, адже ми зараз воюємо. В росіян, наприклад, саме ці логістичні та будівельні війська працюють фантастично. Наші військові навіть, ви знаєте, завжди про це розповідають, як вони швидко заходять, копаються, бетонуються, і в них все це ідеально виходить. Як думаєте ви, в чому тут проблема? Послухайте, що каже один з українських військових.
На жаль, труни ж ідуть не в родини тих, хто ухвалює подібні рішення. Не йдуть труни до родин депутатів Верховної Ради, не йдуть труни до родин членів уряду, до Офісу президента труни не йдуть. Тому і ухвалюються подібні рішення. Коли починався наступ на Курщину, я розмовлявся з двома друзями ще з 2014 року, які вже зараз доросли до рівня командирів бригад. Вони брали безпосередню участь в цій операції. Обидва не знали, не могли пояснити, який стратегічний задум цієї операції. Не знали. Командири бригад, які заходять.
Отже, як вам така точка зору? Що ви думаєте з цього приводу? Погодьтесь, виникає як мінімум декілька запитань. Хто за це відповідає? Чому досі питання фортифікації не вирішено в Україні? Адже війна триває вже не один